Так, ми. Е, де ми то є зараз?
Добре, зараз роздамо за півгодини будемо візьмемо.
В Луганському.
На кінець то доїхала машина з Іспанії до місця призначення.
Так, на кіно. О! Давай, кажи.
До хлопців на передову вже далі нема куди. От, і то, що їм потрібно, ми привезли, то, що люди не переживали, що доїхало то все, нічого не пропало.
Тако знімай, кругову.
Оцей великий чоловік, це їх самий головний командир.
Так. Так, самі головні.
То я є.
Так, всі, то, бо ці, та, той малий теж, ну але то.
І саме, саме, саме малий теж.
О.
Це е, допомога нашій армії з е, Іспанії. Так що ми, ми зразу кажемо їм дякуємо в першу чергу.
Да, но пасаран.
Так.
Так.
Так. Оце у нас був в Аліканте був цей мітинг, на якому ми назбирали грошей. Купили медикаменти дуже, їх тут просто немає, цих зупиняючі цей.
О, наш лікар, ходіть.
Так.
Ходіть, ходіть, ми
Та ходи сюди.
Ні, ні, дуже,
зараз.
Іди сюди.
дуже багато.
Ходіть, ходіть.
О, тут іспанці дали нам зелене світло, ми в
Віка, ну йди сюди, треба зняти.
Ну вона не хоче, ну не трогай.
центрі Аліканте йшли, нам кричали і по-русски, і
Що ти їй
Блін, не то все включив.
по-іспанськи, про Путіна, то все тут є.
Та воно мене.
О, так.
Слухай, як, як переключити, що я тебе сфотографував? Та бо воно нас фото.
Ну, те, ну то є фото? А, во.
О,
О.
Все.
медсестра.
О.
Так.
Перед...
Це не медсестра, це лікар.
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 Ми зараз. Йди витягуйте, якраз лікар, почнемо з лікарства.
Так.
Йди витягуйте всі лікарства, що.
А чекай, то які, а там ті?
Так.
А де вони є там у нас?
А ти тут їх поставив в себе напереду.
Ні, ні.
Не знаєш?
Чи, ні, в мене їх вроді немає.
Ну, штани якісь хочеш чи що?
До вас перекинули від ці всі.
Ну не знаю.
Так, тримай.
В нас?
От дивіться.
Зараз я йду приношу.
Є тут ще Петя коробка, Петя.
Так.
Є ж ми ділили на три частини.
Ту є? А, ну то значить є, ми зараз дійдемо.
Шкарпетки. Шкарпетки теж для.
Шкарпетки.
Олія. Так, тут є продукти зараз. Треба, щоб...
Улыбка прям как на камеру.
Ой!
Ча, у меня такая же улыбка всегда.
Тут беріть, хлопці. О, тут дивіться є.
Хлопці, ви беріть, допомагайте.
Так, тут є теж. Допомагайте, допомагайте. Це салфетки, салфетки, той салфетки. Ви будете розбиратися так. Так. Олія. Ну, допомагайте.
Так, я дуже щаслива наразі.
Так.
Особливо, якщо дадуть.
Тут є.
Я нашого оператора.
А шкарпетки?
Мене, мене зніміть.
Давай, давай, ти вставай. Вставай туди, де до, до нього.
О.
Даш помо... О!
О, теж написано.
І цього, скажіть там тому, хто там, там є українці в Іспанії? В Іспанії?
Є, та як же, от сюди, кажи, він знімає все.
Це, в інтернеті наберіть Володимир Пастушок, це я, командир взводу.
Так.
І там дуже багато пісні послухайте про Україну, патріотичні пісні.
О, це шкарпетка чисто. Сигарети. Чи ви не курите?
І там відео, там відеофільми, коротше, побачите, я сотник тридцять п'ятої сотні Волинської Січ Майдановський.
Курим, курим. О, що тут є написано? Пам'ятаєш?
Зараз командир взводу.
Продукти вроді.
Володимир Пастушок. В інтернеті просто в гуглі наберіть.
Мій, мій.
Тоже.
І побачите, що...
Іспанці продукти, тут кава є добра теж.
Алло.
Макарони. Так. Тут, мабуть, є тут різні вроді.
Алло. Добрий.
Давайте розкриємо, подивимося, що тут.
Давай. Ножа.
Дай ножа, Гош. Ножа.
Хто тут саме перший?
Що там ножа та взяв розірвати, все.
Так, там не бачу.
Є.
Так, олія олівкова доїхала, доїхала. Не знаю, хто давав, але доїхали. Нічого ми звідси не забирали.
Так, коротше.
Одежа.
Так.
Я потім, потім.
Тут теж хлопці дали порошок.
Включили, забув собі.
Так.
Так, ми зараз будемо, ми зараз будемо за годину часу в нього.
О! Тернополя, так. То є іспанські покривала.
Добре, обов'язково.
О! Так.
Макс.
Так.
Забирай, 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 батя, все.
Я маю, я маю для нього телефон.
Батя, забирай.
Так, так.
Так. Я не знаю, Руслан, що то таке?
Добре, добре. Давай.
Мило.
То мило.
То, до речі, з Тернополя дали мило нам.
Так, я кажу, що то половина тут є по посилки з цього, з, з хлопці вон.
А що, бо в тому, що ми ділили їх, щоб
Так, бо різні різні.
Відділили.
одіяла, наприклад, щоб були не тільки в одному місці там.
Це іспа, іспа, іспанці купили цей, має свою фабрику і ці одіяла, то, напевно, докторці.
Це нам наше мило.
Так, тут світера.
Це командир, командир поділить то все. На його відповідальність.
Так. Так.
Машину ми йому так само залишаємо.
Citroen.
Так.
Так.
Та нібито так, як шофера знайшли.
Так. Це є на місці. Так.
Зараз я покажу, в якому та болоті машина стоїть.
Так. Так ти мене фо- там фотографіруєш, а не знімаєш, ні?
Та я знаю, що це ні.
Ти фотографіруєш?
Фотографіруй,
Що за бус?
Ні, Ти переключи
Хлопці, знімайте із-за того, що...
Так. Знімай, знімай.
Ігор!
Так.
Ігор!
Ігор, та ж ходи сюди.
Так, все, все, біжу, біжу. Тримай.
Давай подавай.
Ну, ну, скоренько. Так, тут є вроді ковдри. Тут вроді.
Подушки.
подушки.
Тут вроді по цей.
То олія. То макарони.
Це є і ці воложні салфетки теж.
Дякую то операторові.
О, дякую.
Чай принесли.
Зараз ви спробуйте наші деруни.
Туди, в, маши... в ма- машину, в машину ще.
Хлопці, то тушонки там, ну, не дивіться, бо ми так все.
Вони дуже дивні, але які є наразі.
Я ставлю то, нехай.
Петя, ще мій постав чуть-чуть, бо дуже
Добре, добре.
Дуже
гарячий,
Ви дивіться,
гарячий.
а не.
може перевернутися.
Забрати.
Тоді ще третій, він теж гаряченький.
Так. Зараз, добре, я все знаю, тут ви собі беріть, беріть як хочете.
Петя?
Що?
А, ми забули, ми забули сказати командиру, що ми нині ночуємо вас. Ми в Дебальцево і назад. Так що ми, ми ложки вже взяли собі. Тим разом.
Прекрасно! Прекрасно!
Ні, знаєш що, Петя? Ще знаєш що ти?
Я конфіскую.
Поки ще бідно, ще, щоб нам повидавали автомат, <laughs> що амуніцію.
О, то є медикаменти.
Бо вони мені рюкзак забули
До
Так, це
взяти.
до до.
Лікар.
Коротше.
лікар, ходіть. Це я медикаменти.
Так.
Прекрасно!
Мирон, давай, Мирон, давай, Ігорку.
Прек... Медикаменти це прекрасно, але треба їх якось відкрити, напевно, вони дуже дорогі.
Так, дайте чимось роз... Так.
Дайте ножа, є ножі.
Все грузить, каже, ну забули, вибач, блядь, курва, з голови вилетіло.
Це село.
Я каже, я
Що я бачу, це має бути село, це все інше.
Так, тут є різні теж.
І, і вон там то є.
Попідписували теж від, від чого вони є.
Їм теж.
Так, для того, щоб зупиняти кров.
Та я думаю. І вон ще цілий ящик вам.
І то таке саме.
Іде
Руслан, зніми сюди, Руслан. А де, а де? Куди якраз медикаменти?
Так, от, оце саме дорожче це є.
Я знаю, одна штучка коштує десь в районі тридцяти євро.
Так.
От, воно йде отак о.
То і то, пара.
Я зрозуміла, дуже дякую.
Так, це якраз, от є, якраз ви скажіть, бо то буде, і ми
Оце, о, за це дуже дякую.
Вот.
будемо потім пересилали на...
Ні, просто.
Так.
Для цього.
А як?
На Іспанію.
Скажіть оцей.
Скажіть, скажіть їм, що це Іспанія,
Це хто? Як, як звернутися?
Це в
Іспанія
Іспанія,
Іспанії
передала.
Іспанія, Аліканте.
прийшло, з Іспанії.
Ага.
Я бачу, все-таки То я.
О!
Шановна Іспанія, дуже вам вдячні від всіх українців, які зараз перебувають в зоні АТО, за те, що ви даруєте нашим хлопцям життя. Дуже вам вдячні. Це чудові препарати.
О.
Ми їх дуже чекали.
Одіяло.
Дякуємо.
Так.
Так, на. На, те забирайте.
Так, там є, там є все, подивитися. Тут є спальники.
Спальні мішки, Рошен.
Так. Тут я.
Що вже салати йдуть, тушонки. Що то вже?
О, є ще.
От, і то є.
Зараз даю. О.
От і скажи, ти, тепер ти скажи, що вам потрібно, взуття.
Ну, Руслан!
О, да.
Руслан, нехай.
Дивися, ці бірці передав.
Во, скажи, що, їм- що він хоче.
Ми, ми дякуємо Іспанії за подарунок.
Але скажи, побільше треба.
Побільше, да, побільше. Подивіться, в чому ми ходимо.
Ось.
Заховай свої ноги.
Так. О.
Алло.
Так, Руслан, покажи, що цей. То хлопці з Тернополя ми поділили, і то вони поділилися також для цих хлопців е- тушонками. О!
Ну, старалися так, щоб е, не тільки самий одяг.
Так, щоб нікого не обділили.